Привіт всім, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео розкажу вам, скільки коштувало мені продати всі акції на брокерському рахунку в Degiro і скільки коштувало мені поповнити рахунок в Interactive Brokers. Ну і чи не було би вигідно просто зробити переказ самих акцій від брокера до брокера, бо в принципі є така опція. Друзі, віднедавна появилася можливість спонсорства на моєму YouTube каналі. Якщо вам дійсно подобаються відеоролики, які я знімаю, то від недавнього часу ви можете мене так підтримати. Заздалегідь хочу сказати всім дякую, хто це зробить. Ну і як бачите, моє портфоліо є дійсно пусте, всі акції були продані, і в минулому відеоролику вам показував, скільки коштувало мені продати ту чи іншу компанію, і показував вам, скільки довелося заплатити за продаж тої чи іншої компанії. В принципі, всі оплати тут вказані, ви зараз бачите на своїх екранах. Додатково тут є, крім комісії самого брокера, комісія за конвертацію валюти. Ну і ті всі цифри я підсумував, в, звісно, в Google таблиці, яку вам цілий час показую. Тут на сторінці в Google таблиці в мене є така частинка, закладка, можна так сказати, Interactive Brokers і Degiro. Ну, якщо перейду тут на Degiro, то в принципі дуже багато цифр. Но вам на це, якщо хочете, можете звертати увагу, якщо ні. Ну тут, в принципі, вказані просто всі дані, коли я купував, по яких цінах, по якій валюті, в, в якій валюті, по якому курсу. Ну і в сумі тут є, в принципі, як можете побачити, комісії, які я платив за продаж тих всіх акцій. Ну і хочу вам сказати, що зробив вже підсумок того, і, власне, тільки підсумок тих продажів, які зробив, ну, буквально там вчора, там, точніше позавчора, двадцять третього січня. Ну і що продати мені в сумі акцій на шість тисяч двісті доларів, бо в сумі настільки десь продав, то я заплатив комісії двадцять сім євро і сімнадцять сотих євро. В принципі, що можна сказати, трошки коштує, але знаю, що в інших брокерах, таких як, наприклад, Freedom Finance, це би, щоб зробити таку продаж такої кількості акцій, довелося би заплатити набагато більше. Ну, але двадцять сім євро сімнадцять центів. Ось стільки коштувало мені продати акцій. Ну, в моїй валюті це сто двадцять вісім злотих, там сім грош. Ну і, в принципі, є така можливість, як просто зробити переказ акцій від просто брокерського рахунку в Degiro до брокерського рахунку в Interactive Brokers, щоб не продавати і якби ніби не платити тої комісії. Ну, але хочу вам сказати, що не до кінця то в моєму випадку було вигідно, бо зараз вам покажу, в принципі, просто вписавши в Google Degiro Transfer Stock Price, тобто переказ акцій і скільки це коштує, то, в принципі, можна там одразу показує нам, що Комісія за переказ однієї позиції, не путайте з переказом однієї акції, а однієї позиції, там неважливо якої кількості акцій, коштує десять євро за одну позицію. Нагадаю вам, що я продав в сумі тринадцять різних компаній. Тобто, щоб продати, точніше, щоб переказати всі тринадцять позицій до Interactive Brokers, мені би було потрібно заплатити в сумі сто тридцять євро. Ну, як бачите, в сумі комісії заплатив двадцять сім євро, ну а щоб переказати, це сто тридцять євро. Так, в принципі, є ще друга оплата, яка, в принципі, поки що тут не вказана. І зараз вам поясню, що це за оплата. Подивіться, гроші виводяться з Degiro цілком безкоштовно, там, в принципі, на, на рахунок того, то я нічого не платив. Ну, але коли вже гроші прийшли на мій банківський рахунок, а, до речі, вони вже прийшли, і повністю все це відбувалося якихось, не знаю, навіть не рахував, але десь приблизно тридцять шість годин від того моменту, як я продав, зробив переказ, і гроші прийшли до мене на рахунок, пройшло десь тридцять шість годин. Ну і щоб відправити гроші на Interactive Brokers, то, звісно, це відправ-, відправлення грошей за кордон, і потрібно банком використовувати SWIFT переказ. SWIFT переказ здебільшого платний. Ну і щоб переказати в сумі двадцять шість тисяч вісімсот злотих, це порядок шість тисяч двісті доларів, я заплатив комісії сто двадцять п'ять злотих. сто двадцять п'ять злотих – це приблизно в валюті, це десь приблизно двадцять п'ять доларів комісії від такої суми в шість тисяч двісті доларів. Чи це дорого, чи це дешево, ну все одно, як тут порахував собі, що продаж коштувала мені сто двадцять вісім злотих, плюс трансфер сам сто двадцять п'ять, тобто в сумі за ту маніпуляцію я заплатив двісті п'ятдесят три злотих. Ну, а звісно, переказ самих позицій коштував би мені більше як в два рази дорожче, що я думаю, що є поки що вигідно. Ще не знаю, як це буде, коли всі гроші прийдуть на Interactive Brokers, і якщо я коли почну купувати акції, не знаю, по яких вони будуть цінах, бо це той період часу, звісно, акції можуть вирости, ну а з другого боку можуть впасти. Ну і подивимося в сумі, чи мені буде, було вигідно, власне, продавати, купувати акції, і подивимося, я вам зніму відеоролик, скільки мені повністю все це коштувало, бо думаю, що багатьом людям було би цікаво. Ну, але продав акції саме там в цей період часу сьогодні, бо знаю, що в мене акції на рахунку в Degiro здебільшого були в мінусі, тобто я не зафіксовував жодного доходу і жодного податку від доходу мені не потрібно тепер платити. Я продав акції собі якби в мінус, бо в сумі в мінус в моїй валюті мінус шістсот чотирнадцять злотих, це десь приблизно сто п'ятдесят доларів.
Ну, але це якби не до кінця мінус, бо я просто ті гроші, які вже будуть на Interactive Brokers, куплю акції навіть на тій самій просадці, а можливо навіть ще більшій. Так що, можливо, ще і виграю, ну, а можливо, в принципі, програю. Ну, а в сумі моє портфоліо зараз варте, ви бачите на екранах, в сумі вложено в акції шістнадцять тисяч вісімсот сімнадцять доларів. Ну, загальна вартість цілого портфелю майже вісімнадцять тисяч доларів. І по факту тепер, якби ніби я в плюсі в, по, по даному портфелю майже на сім відсотків, на тисячу сто сорок сім доларів. Ну, а яких акцій взагалі тепер немає в моєму інвестиційному портфелі? Ну, як бачите, зникли дві позиції. По-перше, зникла компанія AbbVie. У мене було шість акцій, там в сумі я вложив в них шістсот шістдесят доларів. Ну і вони були на Degiro, і тепер їх немає. І хочу вам сказати, що власне даної компанії я не буду купувати на Interactive Brokers, бо вважаю, що за сьогоднішніми цінами не до кінця це добра би була інвестиційна ідея. Теж тут немає компанії Lowe's Company, так, хоча в мене була одна акція даної компанії тільки, ну і я її купував за сто дев'яносто чотири долари, а продав за двісті п'ять доларів. В принципі, собі ніби в плюс, ну але це так просто для, так для інформації. Ну і даної компанії тут немає, ну але я думаю, що власне компанію Lowe's Company я все-таки буду собі купувати, бо вважаю, що на по сьогоднішній ціні навіть вона добре оцінена. Ну і теж зменшилася в портфелі кількість акцій деяких компаній, наприклад, PayPal, у мене було чотирнадцять акцій, зараз десять, Meta Platform було двадцять акцій, зараз вісімнадцять, Intel було сорок акцій, зараз тридцять два, T. Rowe Price було хіба, як добре пам'ятаю, десять акцій, то зараз лише вісім, Alibaba Group двадцять шість акцій, а було тридцять акцій. Ну але по компанії Alibaba то взагалі вийшло так, що коли я продав чотири акції, які були на Degiro, то моя середня ціна покупки тепер стала якби набагато меншою, оскільки власне на Degiro я купував більше там року тому ті акції і купував тоді по сто сорок доларів. В принципі, вже на такій просадці, але ще не на такій, як по, по яких цінах вона сьогодні торгується. Власне, на Interactive Brokers я вже купував акції по набагато меншій ціні. І як бачите, середня ціна покупки тих двадцяти шести акцій лише вісімдесят три долари. Ну і в принципі по даній позиції я вже в плюсі на Interactive Brokers плюс сорок чотири відсотки. Ну і одразу хочу вам сказати, що для тих людей, яким можливо цікаво, ну бо зробив таку маніпуляцію з тим переказом грошей, продажу, продажем акцій. Ну а як тепер дійсно слідкувати портфель і як знати, чи я в плюсі, чи в мінусі взагалі від початку моїх інвестицій? В принципі, дуже просто хочу вам сказати. Подивіться, тут внизу є така табличка, в яку я вводив дату і суму поповнення.
Ну і по всіх тих поповненнях в мене воно підраховує і показує мені, що я в сумі своїх грошей ввів на біржу сто тисяч сімсот п'ятдесят злотих. Ну і тут показано, скільки коштують зараз акції на сьогоднішній час, там сімдесят вісім тисяч злотих, в принципі. Ну і просто тут не вказані, власне, ті гроші, які я вивів, які прийдуть до мене на рахунок. Я їх просто куплю на них акції і, в принципі, лишиться все на своєму місці. Тобто загальну кількість, власне, вложених грошей, які я тільки направив на інвестиції, лишилася без змін. Так що, в принципі, теж буде добре видно, скільки я вложив в сумі своїх грошей, ну і скільки вартість інвестицій на сьогоднішній день. Ну а всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, якщо цього ще не зробили, і пишіть в коментарях, якщо маєте якісь питання. Па-па!